На початку нашої програми ми вже згадували про користь ходьби для здоров'я. Зараз до вашої уваги декілька порад, як же правильно ходити.
Почніть з малого. Вранці перед роботою походіть 10-15 хвилин. Після роботи півгодини, а ввечері перед сном прогуляйтеся 20-30 хвилин.
А яке ж максимальне навантаження, запитаєте ви? Воно залежить від вашого самопочуття, віку, умов життя. Орієнтовно норма для практично здорової людини 10 тисяч кроків на день.
Ну і ще нагадування про те, як правильно ходити. Отож, схована напружена ходьба не дасть позитивного ефекту. Ідіть вільним, упевненим, пружним кроком, починаючи рух з стегна, а не з колін. Крок не повинен бути ні дрібним, ні занадто широким. Не нахиляйтеся, не падайте на стопу. Не ставте ноги паралельно, між ними повинен бути кут приблизно в 45 градусів. Руки вільно опущені, і ви помахуєте ними в такт ходьбі. Ліва нога вперед, ліва рука назад.
Все дуже просто. Насправді можна навіть на місці ходити. Не затримуйте дихання і не прискорюйте його. Поступово збільшуючи відстань і темп, ви навчитеся дихати в такт крокам. На другий, третій кроки вдих, на третій, четвертий кроки видих.
Прогулянка принесе більше користі в тому випадку, якщо ви віддаєтеся ходьбі повністю, не ведете розмов на неприємні хвилюючі теми і, звичайно ж, не паліть в дорозі і не в дорозі <laughs> взагалі не паліть.
<laughs> Це точно. Вам нудно блукати без мети? Спробуйте на ходу виконувати в умі елементарні вправи. Складати, віднімати, множити, ділити. Не соромтеся по ходу руху виконувати і деякі вправи. Запевняю, ніхто й уваги не зверне, якщо під час прогулянки ви будете, ну, припустимо, стискати і розтискати пальці рук, повертати голову, підніматися на носках, щоб відчути кожен палець на нозі.
До речі, взуття має бути зручним на м'якій еластичній підошві. Також любителям піших прогулянок не слід забувати про догляд за ногами. Щодня мийте їх, освіжайте спеціальними кремом або лосьйоном, робіть самомасаж і дайте відпочинок ногам. У вільну хвилину прийміть таку позу, при якій ноги будуть високо підняті.
Зараз зробиш це. Тож частіше, друзі, ходіть і будьте здорові. Яку ж нову цікаву інформацію приготувала для нас ведуча наступної рубрики, ми дізнаємося вже буквально за мить. Здорово жити!
Доброго ранку, друзі! Ви дивитесь рубрику «Здорово жити». З вами Світлана. Всі ми піклуємося про своє здоров'я і, звичайно, наша шкіра не є винятком. Проте часом вона пересихає, лущиться. Чому так відбувається? Про це далі в рубриці. Сухість шкіри у жінки може з'явитись у будь-якому віці, але найчастіше у віці 45-50 років, тобто коли відбуваються природні гормональні зміни в клімактеричному періоді. Гінеколог може призначити певне лікування, але не варто виключати дію зовнішніх чинників, таких як недостатньо вологе повітря в приміщенні, де основний час проводить жінка.
З появою сухої або риб'ячої шкіри зустрічаються і любительки водних процедур, наприклад, басейнів. Частий водний моціон порушує природний шкірний баланс, тому рекомендується після відвідування басейну приймати теплий душ і зволожувати шкіру за допомогою олій і крему. Крім того, часто у басейнах вода проходить хлорну обробку, а надлишок хлору у воді може завдавати значного збитку стану шкіри у вигляді сухості. Бажано вибирати такі басейни, де вода озонується. Поява яскраво вираженої сухості шкіри може стати результатом виникнення деяких захворювань, наприклад, щитовидної залози, якщо бракує гормонів. В цьому випадку не лише шкіра страждає, але й волосся стає ламким, втрачає здоровий блиск і починає випадати. При появі таких симптомів рекомендується звернутися до ендокринолога. Якщо ж доктор не виявив ніяких відхилень у здоров'ї, то, можливо, уся проблема полягає в неправильному харчуванні, і вам всього лише знадобиться деякий час дотримуватися певної дієти. Головна мета дієти полягає у збагаченні організму вітаміном А. Він міститься в усіх червоних і помаранчевих овочах і фруктах. Тобто, наприклад, вам знадобиться вживати 350 грамів сирої моркви щодня. Досить часто сухі шкіри з'являються і в першому триместрі вагітності. У більшості випадків це пов'язано з виникненням авітамінозу, найчастіше при недоліку саме вітаміну А, що небезпечно як для мами, так і для малюка. Локальне лущення по всьому тілу може розвинутися і в результаті анемії при залізодефіциті. Тому в період вагітності жінка повинна дотримуватися такого раціону харчування, який зможе забезпечити вітамінами і необхідними мінералами, мікроелементами її організм і організм малюка. Тож, як бачите, причин виникнення досить багато, аби однозначно щось визначити. Тому радьтеся з лікарем та бережіть себе. До зустрічі!